Ну, те ж саме Запоріжжя – це не маленьке місто, і аби хоча б спочатку блокувати, а потім взяти штурмом це місто, треба втратити багато часу. З урахуванням тої тактики, які і стратегії, які росіяни застосовують, що вони вже відмовились давно від міських боїв, бо вони достатньо жорстко пеклись на міських боях 22-23 років, тому вони будуть, якщо будуть здійснювати наступ, а у них є певні бажання, що стосується Запоріжжя, якщо навіть не захопити, то знищити. Але це величезні ресурси, і Путіна не завжди його бажання будуть співпадати з його спроможностями на даному етапі.
Ну, а наскільки з нинішнім ресурсом, умовно, хоча б планувати такі дії окупант може? Чи, наприклад, для того, щоб піти в наступ в серйозний новий, треба, не знаю, оголошувати мобілізацію? Чи по яких маркерах ми зможемо зрозуміти, що Путін нині на тлі всіх цих розмов про припинення бойових дій може наважитися на суттєве просунення, на спробу?
Ну, на спробу бої не зупиняються на фронті, на всій лінії бойового зіткнення. І Путін на певних ділянках його підлеглі атакують наші підрозділи, так само, як і ми, дякую Збройним силам, звільняємо міста і села той самої Луганської області. Тому сказати, що на даному етапі найближчий там тиждень щось може корінним чином змінитися, це не буде правдою. Але те, що він за рахунок перекидання на інші ділянки певних своїх резервів може досягнути певних успіхів в наступі на певні населені пункти, це можливо. Тому не будемо себе заспокоїти, чи буде, чи не буде. Наше завдання не заколисувати себе, не буде наступати і безпосередньо все буде добре. Ні. Ми мусимо, війна продовжується.